Наразі рятувальники працюють на двох локаціях. Це ця локація і цивільна інфраструктура. Загалом зараз залучено на двох локаціях чотириста чоловік особового складу, а також сто одиниць основної та спеціальної техніки. Також залучена інженерна техніка, роботизована техніка. Для пошуку можливих людей під завалами залучено кінологічні розрахунки і а, використовуємо спеціальне обладнання для стеження за можливим рухом конструкції, тому що рятувальники могли спокійно, без ризику для життя працювати. Наразі, на жаль, маємо шість людей, які загинули в цьому будинку, і десять людей ми врятували. Що стосується цифр по постраждалим, бо вони можуть змінюватися, на даний момент ми маємо шістнадцять людей, які постраждали. Що стосується Київщини, то у нас там також працюють підрозділи. На жаль, одна людина загинула і вісім постраждала. Також рятувальники продовжують працювати на, на Київщині на двох локаціях.